Залишились лічені дні до початку навчального року 2025-2026. Нині закупи найнеобхіднішим, а це канцтоварами, у розпалі. Тож до цін: щоденник в середньому вартуватиме 90 гривень, обкладинки – 20, вартість найдешевшої ручки – 3,50, а олівця – 3 гривні. Від 4,50 до 18 гривень коштуватиме один зошит. Вартість залежить від кількості сторінок. Гумка близько 10 гривень.
Тільки в основному це зошити, щоденники, альбоми.
А яка загальна сума на канцтовари?
Ну, я думаю, надіюсь, 5 тисяч вкладусь.
Здебільшого батьки намагаються придбати лише найнеобхідніше. Якщо пенал та портфель збереглись у хорошому стані із минулого року, то ці речі виключають із списку.
Купуємо не дуже дороге, середню якість дивимося, щоб воно ціна якість була приблизно доступна. І я думаю, десь до тисячі на дитину. У нас рюкзачки в них є, тому, ну, така основна сума зберігається у нас. Ну, ми, і що у нас пінали якісь там в нас вже є. А ну, таке, що кожного року скупляємось, то така сума приблизно, десь тисяча на дитину.
А от для батьків першокласників сума буде більшою, адже зекономити на портфелі та пеналі не вийде. Відтак середня ціна рюкзаку – 1700 гривень. Пенал вартуватиме близько 170 гривень. Середня вартість акварелі – 100 гривень, набір пензликів – 50. Кольорові олівці обійдуться у 70 гривень.
Ну, думаю, по канцтоварах десь в суму 5 тисяч ми вліземо. Бо основне ми ще закупляємо на школу однакове, то, думаю, в 5 маємо влізти зараз.
Що купуєте?
Взяли рюкзак, взяли поки там пенал, зараз ще беремо зошити, фломастери і все. І все решта в нас іде загальне на клас.
Тож витрати залежатимуть від того, у який клас йде дитина. Батькам першокласника доведеться заплатити близько 4 тисяч гривень, якщо приладдя середньої вартості. А от список найнеобхіднішого для учнів, які навчатимуться вже не перший рік, обійдеться дешевше. Загалом, якщо обирати лише найнеобхідніше на шкільному ярмарку, сума складатиме близько 2 тисяч гривень. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».